Вітаємо! UGG плюс Valege. Показуємо вам лот номер тридцять. В лоті п'ятдесят одиниць. Ціна за одиницю всього-навсього три з половиною євро. Дивіться, яка спинка красива. Пенюарчик, комплект. Далі UGG і шорти Принцес Там-Там. Речі чудово працюють один з одним. Основа це в нас UGG і Valege. Декілька, буквально декілька одиниць є в нас інших брендів. Це UGG. Тоненька така м'ягенька тканина. Е- інших брендів. Бренди хороші, класні. Дивіться, яка краса. Шикарний. Розміри в лоті різні. Ось така футболочка буде в кожному лоті. Якщо колір повторюватиметься, то буде інший розмір. Valege. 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 Ця модель. Е, можуть бути перлинки на цій моделі не у всіх моделях, не на всіх. Спинка красива. Перлини відстібаються. Далі Valege. Ось такий комплект ми зробили. Робимо все самі. Е-м, нагадую, три з половиною євро всього-навсього. Такий товар і ще й по такій ціні тут в Україні ви не знайдете. Це ексклюзив. Красота. Ще один комплект від Valege. В синьому кольорі. Valege. Дивіться. Дивіться, яка краса. Спинка. Тут красотіще. Далі халатик від UGG. Ай, не зав'язаний. Ось. Valege, футболочка, яка є в кожному лоті. Повторюється, але нагадую, що це інший вже буде розмір. Шорти сто відсотків шовк за три і п'ять євро. Це просто супер. Valege.
Valege, штанішки, халатик. Нагадую, комплекти ми робимо, ми все робимо якнайкраще для вас. Valege, тоненька фланелечка, м'ягенька, тоненька, класна. Далі Valege. Є додаткові, е, є ці ой, шлейки. Принцес Там-Там. Супер майка. Може працювати з комплектом від UGG. Шорти, така рубашечка і маєчка. Далі ще один комплект від UGG. Valege. Тут іде защіпка, відстібається. Далі Фемілє, це французький бренд. Спеціалізується на великих розмірах. Далі. І ось ця модель з білим лампасиком. Вона може бути складена з комплектів дві, три, чотири одиниці. Тут у нас топ, шорти, халат. Далі ще один комплект, комплект від UGG. Сорочка, штанішки та подовжена сорочка нічна. Класно. Ще одна модель з халатиком. Далі Фемілет, Valege. Нагадую, що всі защіпки е, знімаються. UGG, Valege. Ця модель у кожному лоті, в різних розмірах, якщо дві одиниці. Далі ромпер Принцес Там-Там, Пасіонатта. Може працювати як звичайна футболка. Та остання модель це Valege, яка теж є в кожному лоті в різних розмірах. Заряджаємо лотик на вдачу. Ми на зв'язочку. Цей лот може бути саме ваш.